Прощавай, синку. Нехай твоя подорож буде вдалою.
Люди землі можуть його вбити.
Ні. Він стане одним з них.
Одна з моїх дитячих мрій здійснилася, коли мені було 10. Дитина стала чимось більшим.
Цього літа.
Мій син був у автобусі. А він бачив, що зробив Кларк.
Ти відповідь, синку. Ти відповідь на питання, чи ми самі у всесвіті.
Можна я і далі вважатиму себе твоїм сином?
Ти є мій син. Я вірю, що тебе відправили сюди з певної причини, і навіть якщо на це піде життя, ти повинен знайти цю причину.
Як знайти того, хто все життя замітає сліди? Дехто називає його янголом-охоронцем, інші – привидом. Ніхто не знає, хто він насправді.
Ти покажеш людям землі, що можна досягти більшого. Вони підуть за тобою. Спершу їх спіткає невдача, але з часом, з часом вони зрівняються з тобою.
They will join you in time.
З часом вони закінчать те, що ти почав. Від Зака Шнайдера, режисера «Хранителів» і 300 спартанців.
Гадаєш, твій син у безпеці? Я знайду його!
І Крістофера Нолана, режисера трилогії «Темних лицарів».
Мій батько вірив, що ваш світ може змінитися на краще. Він був переконаний, що ваш світ готовий. Як гадаєте?
Чому літера С?
Це не С. У моєму світі це символ надії.
У нашому світі це С. Як щодо...
Даруйте.
Людина зі сталі. Скоро.